Позиції, яких у нас нема на залі, на прокаті, які у нас є в асортименті. Це осушувачі, зараз літо, трошечки по ним менший попит, але тим не менше вони теж в роботі періодично. Це у нас ProCraft, це у нас Grünfeld, два штуки, то все п'ятдесятки, і тридцяточка Мастер. Е, обігрівач електричний, теж, ну така більш клінінгова, не, кліматична зимова, зимова тема. Е, циклон до пилісоса, там зараз у нас один пилісос в роботі, і той так собі в роботі, це окрема тема. Пилісоси. Ці пилісоси, до речі, продаються. Це фірма Forte, класні, класні пилососи, в гарному стані обслужені, ми їх продаємо. І так само цю віброрейку бензинова, кого цікавить, теж в продажі. Це у нас сотка вібротрамбовка. Чекаємо амортизатори і незабаром буде в роботі. Дуже удачна, хороша модель, але тільки з запчастями трішечки тут є моментик. Та так як і з багатьма інструментами є певні свої нюанси. Ну нічого, ми це вирішимо. Авторозбір... <laughs> Прокат це запутався, бляха, цих аккаунтів. Прокат-сервіс. Контакти в шапці профіля.